Добрий вечір, Славутич. У нас в гостях сьогодні міський голова Юрій Кирилович Фомічев, і він зараз розповіде про всі питання, які ви написали. Но в нього, мабуть, є ще й 5 хвилин в запасі, так?
Вітаю, друзі. Не просто в запасі, ви бачите, я підготувався, навіть взяв з собою необхідні дані. Почну, мабуть, з того, що хвилює багатьох славутичан сьогодні, а можливо, хтось ще навіть про це не здогадується. У нас в цьому році змінилась система нарахування пільг. І найголовніше, вона змінилась для чорнобильців, для тих, хто має першу, другу категорію або діти ліквідаторів. Сьогодні пільги для цих категорій населення рахуються з урахуванням доходу. З урахуванням доходу, і це треба враховувати. Це може здивувати людей, чому немає пільги. А тому що доход порахували. Вважаю, що це абсолютно несправедливим і нечесним по відношенню до чорнобильців, особливо в цей період. Рахувати дохід чорнобильців, казати про високу пенсію, а я завжди сперечаюсь з цим, кажу, це у нас більш-менш нормальна пенсія, і то ми її заробили своїм здоров'ям, маючи на увазі наших ліквідаторів, які працювали на ліквідації аварії. А сьогодні їм кажуть, так у вас висока пенсія, які вам пільги? Ми звернулися до Офісу президента, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради. Відповідно, підключили нашу народну депутатку Ольгу Михайлівну Василевську-Смаглюк, і будемо це питання лобіювати, щоб його відтермінували хоча б до закінчення воєнного стану. Тому що саме чорнобильці не потрапили в перелік тих людей, тих соціальних верств населення, що мають пільги, які не враховується дохід, яким не враховується дохід для того, щоб нарахувати пільгу. А чорнобильці попали, тому будемо боротись за це. На жаль, ситуація зараз саме така. Тому пильнуйте за нарахуванням, пильнуйте за своїми пільгами, щоб не допустити збільшення заборгованості за житлово-комунальні послуги, за електроенергію. Це все варто знати. А ми працюємо з тим, щоб все-таки повернути справедливість назад. Тут 5 хвилин саме про це, тому що мені здається, для Славутича це одне з найактуальніших питань на сьогоднішній день. З усім іншим зараз розберемося в ваших питаннях.
Що таке нове тестування сигналу тривоги? Почув щось таке нове.
Насправді нова система оповіщення. Ми реалізували масштабний проект, дякуючи нашим французьким партнерам. І ця система вже введена в експлуатацію. Зрозуміло, що вона потребує на першому етапі певного тестування, випробувань, щоб все працювало якісно. В понеділок, 30 числа, ви знову будете чути про тестування системи оповіщення, тому що приїдуть фахівці з Обласного департаменту перевіряти роботоздатність цієї системи. Зрозуміло, що вони не можуть сидіти і чекати, поки буде сигнал тривоги. Ми будемо включати її для тестування, і це нормально. І це нормально. Вона сучасна, вона має запас роботи в автономному режимі, не залежить від енергопостачання і охоплює набагато більшу територію міста, ніж раніше. Ну і найголовніше, вона відповідає всім вимогам передачі даних.
У мене питання до мера, чому в нашому місті нема магазинів побутової техніки, холодильники, машини, прання? Треба їхати в Чернігів. Невже нема приміщень, щоб дати це для цього розмістити магазин?
Я думаю, що сучасні методи торгівлі знищують такі магазини в невеликих містах. Знищують, беру в лапки, але в нас є цей магазин «Технополіс». Натомість, якщо ми зайдемо в Технополіс, побачимо, що там диво цін, продукти харчування, тому що продаж побутової техніки через такі магазини в маленьких містах став нерентабельним. Інтернет-торгівля витисла їх. Витисла їх, навіть великі магазини, які торгують побутовою технікою, зазнають сьогодні втрат в великих містах. Тому що ми ж знаємо, як ми обираємо техніку. Ми приходимо в магазин, подивились, оглянули все, все класно, все сподобалось, достали гаджет, знайшли найдешевшу ціну і замовили з доставкою додому. І все. А що робити магазину, якому треба заробляти гроші? Зазвичай всі ці магазини мають інтернет-магазини, але там шалена конкуренція. Не буде, на мою думку, цього магазину найближчим часом, щоб можна було так вживу обрати собі великогабаритну побутову техніку. Технополіс був, Вена була, що в нас ще було? Ще був один магазинчик якийсь, якщо я не помиляюсь. Ну, Вена і Технополіс точно були з побутовою технікою, той чи інший зійшли з дистанції, тому що конкуренцію інтернету сьогодні витримати неможливо, на жаль.
Після відкриття басейну «Дельфін» до нас приїздить з других населених пунктів, зокрема з Чернігова, і не всі знають наше місто, як прийти до басейну чи до магазину. Було б добре зробити карту, яка б була на вокзалі з відміткою басейнів, майданчиків, супермаркетів, значить, безкоштовних туалетів, лікарень тощо, як роблять у парках розваг. Можна цю ідею зацікавити школярів, щоб вони зробили таку карту на конкурсній основі, а карта переможця буде надрукована і висітиме на вокзалі, ну і в інших містах. До речі, у другій школі я щось подобне бачив.
Я думаю, це абсолютно слушна ідея і правильна ідея. Ми зараз будемо працювати з навігацією в режимі нашого безбар'єрного маршруту. Там буде достатньо багато навігаційних речей, тому що їх сьогодні не вистачає. Коли ми кажемо навіть про ту ж саму безбар'єрність, то це ще й навігація. Це розуміння, куди ти можеш потрапити, як ти можеш потрапити, де знаходиться та чи інша локація, та сама вбиральня. Будемо працювати з цим, але щодо інтерактивної карти, ми маємо сьогодні досвід На базі Google Maps через фільтр нанести відповідні локації Славутича і справді через QR-код на вокзалах і в інших людних місцях можна клацнути, вийти на Google Maps і ці речі знайти. Попрацюємо з цим. Чи долучаться до цього школярі? Ну, побачимо, хочеться завжди якось безкоштовно зробити, але інколи за це треба і сплачувати певні кошти. Попрацюємо, навігацію зробимо обов'язково.
Чесно кажучи, складається враження, що дитячі майданчики взагалі випадають з поля зору міської влади. Тут не указано де, але кажуть, що у них дуже покорьожена плитка, неможливо пройти, особливо дитячим візком, а діти, їх безпека, ну це ненормально. До речі, бажано б вказати, які це майданчики. У нас майданчиків багато, але може бути якесь розпорядження цивільне, загальне для всіх майданчиків.
Дивіться, ну, по-перше, помилково думати, що міський голова, в якого є п'ятирічна дитина, не цікавиться дитячими майданчиками. Є пряма зацікавленість, але в нас справді дуже багато майданчиків. І треба за ними пильнувати, бо це безпека. Дайте більше інформації, яка саме локація, більше відпрацюємо. Якщо мова йде про центральну атомку, то ми подивимося, там справді є плитка така кособока.
Да,
Я думаю, що про це нам вказують. Для старших дітей воно вроді нормально, але з дитячим візочком важче там пройти. Поправимо, обов'язково поправимо. Задача така вже стояла. Зараз чекаємо більш кращої погоди, бо, бачите, літо все в нас ніяк не розпочнеться таке, яке ми хотіли б.
Да, ви казали, і тому так собі літо скажу.
Да. Зробимо, обов'язково в сезон зробимо.
Так, що ще було про дитяче. Дякуємо за пісок. Нарешті є пісок, ну, у тих самих дитячих майданчиках. І в 22-му році, у лютому, наше місто захищали зі зброєю в руках різні люди з різних професій. Після відступу орків в області ці люди повернулися до своєї роботи, на жаль, не всі. Ці люди, згідно закону, можуть отримати УБД, але військкомат не може видати, подати на отримання. Допоможіть вирішити це питання ДФТГ, Стельмаху, хоча б, щоб вони могли отримати
Відповідні пільги і підтвердження у учасника бойових дій. Знаю про цю проблему, займаюся особисто. Справді там почався певний пінг-понг, вибачте за таке формулювання, коли одна структура вказує на іншу, а та, на яку вказують, кажуть, ні, ми нічого не отримали. Тобто мова йде про документацію, яка б дала підтвердження і можливість надання такої довідки. Тримаю на контролі і в співпраці зараз із обласною адміністрацією, і з районною адміністрацією. Сподіваюся, що ми дотиснемо і цей процес зрушимо з мертвої точки. Якщо треба буде йти до суду, підемо до суду. В нас свідків вистачає. Всі, хто був 26-го на центральній площі, це тисячі людей, можемо запросити як свідків того, що відбувалося в Славутичі. Тому що деякі Цікаві люди кажуть, та нічого у вас там не було, ну що там, постріляли трошки. Тільки вони в цей час були далеко від Славутича і від зони бойових дій. Дотиснемо і зробимо так, щоб всі по справедливості отримували свої пільги.
Якщо потрібно, у нас є відео. І дуже багато.
Ну, це якщо дійде до суду. Це якщо дійде до суду, я сподіваюся, що ми переконаємо не доводити до суду, а в нормальний спосіб оформити всі документи.
І до медицини, ні, мабуть, до черг. Чи можна впровадити попередній запис пацієнтів до лікарні Державної установи Національного наукового центру радіаційної медицини, гематології і онкології Національної академії наук України? На жаль, багато людей, які дійсно потребують консультацій спеціалістів, не змогли потрапити на прийом у червні, оскільки черги були надзвичайно довгими, а фізичний стан деяких пацієнтів не дозволяє чекати кілька хвилин у скупченні людей.
Якщо відверто, я був приємно здивований попитом на послуги НЦРМ.
Ну, мабуть, тому що давно не було.
Це такий пробний був для нас етап. Ми домовились подивитися, як воно буде працювати. Спрацювало на 5 з двома плюсами, тому що справді потреба була шалена, людей було багато, і охочих пройти це обстеження залишилось ще багато. Тому 3 липня ми знову запрошуємо їх до Славутича, вони будуть тут. Я думаю, що ми дамо ще окреме оголошення на телебаченні і не лише на телебаченні. Слідкуйте за оголошеннями. Щодо попереднього запису, маємо обговорити з ними. Мабуть, проведемо 3-го, подивимось знову на попит, якщо він буде такий самий великий, заплануємо наступний візит, але вже з попереднім записом, щоб розуміти, до якого спеціаліста, скільки людей, чи вести цього спеціаліста і обладнання, чи не вести. Відпрацюємо. Нова співпраця, але співпраця, яка дає результат, і це добре. Це добре, що ми покращуємо можливості для наших людей щодо медичних спроможностей міста. Ми ж не можемо тут зробити такий центр в Славутичі, це нереально. А от запросити спеціалістів, звичайно, це всеукраїнський центр, великий, потужний центр, і він саме про нас, він про чорнобильців, тому слідкуйте за оголошеннями. А щодо попереднього запису попрацюємо, переговоримо з центром, наскільки для них це буде зручно.
Коли буде директор нашої медицинської частини?
Коли з'явиться кандидат? На жаль, всі кандидати, які в нас були, відмовились. Конкуренція сьогодні шалена. Запропонувати щось занадто велике ми не запропонуємо. Ну і відверто ті фахівці, які хочуть розвиватися, приїздять, кажуть, лікарня пуста, де пацієнти? У нас мало людей, це справді так. Це справді так. Шукаємо. Ми в пошуках, є пропозиції поговорити з одним, з іншим, вступаю в перемовини, намагаюсь переконати, житло, зарплата, все, що хочете, рік Ваш план розвитку, ми його підтримуємо, від міської раді точно проголосуємо, але нема сьогодні кандидата, шукаємо його, і якщо в когось є якісь думки, діліться ними. Ми в Славутичі тут одна родина, тому кожен має допомагати, якщо він має таку можливість. Можливо, хтось знає гарного лікаря-адміністратора, який сьогодні шукає роботу, або який переїздить з гарячих точок, і таке може бути. Ми з задоволенням цю пропозицію розглянемо. На жаль, сьогодні маємо цю ситуацію.
На жаль, сьогодні вже ці питання вже більш нема.
Ну, тоді, можливо, на щастя, літо, люди на дачах, сподіваємося, що відпочивають, менше претензій, менше запитів, але ми готові відповідати на всі ваші питання. Задавайте їх, будьте активними, допомагайте нам, допомагайте правильно рухатись. От сьогодні правильне питання було про навігацію. Ми про неї трошки забули і в контексті там війни, а це там допоможе ворогу, пересуватись по місту. Сьогодні треба навігацію повернути. Справді для чернігівців і не лише чернігівців, які приїздять в басейн, бо про нього чують всі, там басейн, Славутичі, класний, треба їхати. Треба розказати, а дивіться, тут ще ФОК є такий новенький. Класно, приїздіть ФОК займатися. А в нас ще музей інтерактивний з VR-технологією. До речі, хто не був ще в музеї останні декілька років, сходіть. Там дуже крута VR-технологія, коли ти можеш в цих 3D-окулярах подивитись на зону відчуження, послухати цікаві факти. Це дуже цікаво. Це треба розвивати, на це є попит. Гості в Славутичі, які бувають, з ким я заходжу в музей, всі в один голос кажуть, ми приїдемо сюди з дітьми, ми приїдемо сюди з знайомими. Цю навігацію треба робити, популяризувати місто треба, незважаючи на те, що ми на прикордонні, сьогодні безпечних місць в Україні немає. Сьогодні Львів такий самий небезпечний, як і Славутич. Зрозуміло, що є лінія фронту, є прикордонна зона з Росією, де набагато важче. Ну, набагато важче, спілкуюсь з колегами і розумію, що їх життя відрізняється від нашого просто кардинально. Але сьогодні Славутич може розвиватись. Тому давайте свої поради, давайте свої зауваження, робіть нас кращими для того, щоб ми робили наше місто кращими. Задавайте ваші питання.
Все, дякую, Юрій Кирилович. Ну і я так розумію, справа про чорнобильців у вас на контролі.
На контролі. Ми давали це оголошення на наших медіаресурсах. Слідкуйте за ними, але тут ключове не дати оголошення, тому що люди про це дізнаються в своїх платіжках. О, де моя пільга? А пільгу не дали, бо дохід. Я можу зачитати, там 4200 гривень Як це звучить? Право на пільгу мають особи, якщо дохід розрахунку на одного члена родини не перевищує 4240 гривень. 4240 гривень тобі на місяць на життя. Нормально?
Смішно.
Виживеш? От я про те ж, да? Це фактично позбавлення пільг. Позбавлення пільг і ще ж і потикають так пенсії високі. Ні, не високі пенсії, не високі пенсії. Це найменша плата за ліквідацію аварії, найменша, бо грошима. А життя там залишили, здоров'я залишили. Добре, це вже емоції, але вони справедливі емоції. Тому боремось з цим, спробуємо відстояти.
Все, дякую за відповіді. Чекаємо відповіді запитань у славутичан. До нових зустрічей, Юрій Ілліч. Дякую.
Дякую вам, бережіть себе, все буде Україна.
Все буде добре.